Всім привіт! В ефірі Першого міського, ваше улюблене найсмачніше шоу. Ми продовжуємо радувати вас новими та цікавими рецептами на кухні закладу Лакс. І ці рецепти представляє для вас шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І сьогодні на нашу кухню завітала наша чарівна гостя. Ми її довго запрошували, довго не могли з нею зустрітися на цій кухні, але сьогодні вона тут і буде допомагати нашому шеф-кухарю готувати щось смачненьке. Це Каріна Кнайф. Каріно, привіт!
Привітик!
Вітаємо.
Як настрій у тебе?
Супер, бо ми сьогодні будемо готувати страву з сиром, а я просто обожнюю сир, я справжня мишка.
Тобто <laughs> сьогодні Богдан вгадав з рецептом. Як настрій загалом?
Загалом супер, літо, все чудово.
Все. Все, супер. Тому, Богдане, давай не затягувати, так як наша гостя любить сир, будемо готувати. А що ми будемо готувати з цим сиром?
Друзі, сьогодні у нас буде в меню запечений сир камамбер. Дуже легка, проста страва, дуже смачна. Вона може бути як закуска, так і просто перекусом для вас. Ми покажемо, як можна це зробити в домашніх умовах за 5-10 хвилин.
Супер. Друзі, ще раз нагадаю, що це перший міський телеканал, це найсмачніше шоу, це кухня закладу Лакс, і ми починаємо. Ну що ж, Богдане, традиційно починаємо з завдань.
У тебе сьогодні буде найголовніше завдання, і це нічого не робити, друзі.
<laughs> І не заважати.
А з нашою гостею ми зробимо спільно наші страви. Тобі потрібно буде нарізати дрібним шматочком фрукти, щоб зробити фруктову сальсу для нашого запеченого сиру. І це буде, у нас що будемо використовувати?
О, супер.
Банан, грейпфрукт, ківі та яблуко. Але нам не потрібно це все нарізати. Давай навпів це все і дрібним шматочком і складай наш посуд. А я в цей час, друзі, підготую наші сири, і в кінці ми вже вам покажемо, що з цього вийде.
Супер. Ну що ж, поки будемо готувати, будемо знайомити наших телеглядачів, Каріна, з тобою. Так, давай почнемо з того, що ти б'юті-блогерка. Давай почнемо з цього, тому що це дуже цікаво, я думаю, дізнатись, ну, щоб було зрозуміло, хто такі б'юті-блогери, чим ви займаєтесь, що ви несете в масу.
Почнемо з цього. Дивись, особисто я, б'юті-блогери взагалі бувають різні. Особисто я займаюся туторіалами на макіяж, тобто я показую дівчатам, як робити макіяж так, щоб він гарно виходив. Це по-перше. По-друге, я роблю огляди косметики. Я знайомлю дівчат з новою продукцією, коли щось новеньке виходить свіже у брендів. Їм завжди дуже цікаво це протестити на обличчі, подивитися не тільки на рекламі, а ще й у блогерів. Я прекрасно виконую цю функцію, знайомлю глядачів власне, з продуктом.
Угу. А це якась рекламна, чи ти просто береш там косметика, якою ти користуєшся сама, і просто радиш її дівчатам, які тебе дивляться?
Починалося, коли я тільки хотіла розпочинати свій блог, тільки починала свій шлях. Звичайно, що я брала продукти, які я вже знала, які мені подобалися. Я рекламувала їх просто від щирого серця, щоб хоча б для чогось розпочати, щоб у мене було базове таке портфоліо. Проте потім у мене почали замовляти рекламу, чому я дуже рада, дуже вдячна. Я вважаю своїм найвлучнішим кейсом співпраці з NYX. У мене їх, до речі, вже було 3.
Так.
І для мене, як для б'юті-блогера, це досягнення. Просто дівчата зараз знають, що NYX – це дуже крутий бренд. Можливо, ти не знаєш, але
Ні, ми ж з Богданом хлопці прості, знаєш, ми зранку вмилися водою з-під крану, і як ми думаємо, що ми вже гарні. <laughs>
особисто для мене це велике досягнення.
Так.
І мені дуже приємно зараз просувати в маси продукцію, яку я люблю. Звичайно, мої співпраці поділяються на два формати. В принципі, як це і проходить у всіх б'юті-блогерів. Це реклама, коли мені сплачують за неї, я знімаю рекламний ролик.
Так.
Звичайно, що буде ТЗ, тобто якому я маю слідувати. У мене буде технічне завдання від бренду, що вони хочуть бачити в кадрі, як має бути побудований кадр, озвучка, без озвучки, музика, емоціонал взагалі в кадрі. Та є другий варіант, це подарунок від бренду.
Це тобто по бартеру, так, як то кажуть.
Ну, це типу бартер, але бартер це все одно, бартер буде мати мінімальне ТЗ все одно. А от подарунок від бренду, просто тобі бренд пише, що ви така прекрасна б'юті-блогер, ми вам так хочемо надіслати подаруночок просто, і ви нам за це нічого не винні. Ми просто вам надішлемо подаруночок, і якщо ви захочете, зробите огляд, не захочете, не зробите огляд. І це може бути реклама сторіс, якщо я так забажаю. Це може бути нічого, якщо я так забажаю. Це може бути Reels, але зазвичай я роблю Reels, тому що мені суперприємно і поки що у мене вистачає на це часу.
Ну, супер, супер. От нам би так хтось так надсилав би якусь їжу, так, Богдане? І говорив би, хочете?
Ні, ну чому? У нас іноді бувають також щось подібні якісь реклами, і там сторіси ми нещодавно також знімали, ти там рекламував, до речі.
А в тебе є таке?
У нас також відбувається, але не косметичні дії всякі, але є.
Так. У нас чомусь все пов'язано з їжею.
Ну, тому що кулінарне шоу воно таке, <laughs> виходить.
Ну, це логічно.
Так, як ти прийшла до цього взагалі? Чому саме от б'юті-блогер?
Дивись, з дитинства я захоплювалася своєю мамою. Вона у мене завжди дуже гарно причесувалася, робила дуже гарний макіяж. Вона у мене взагалі просто прекрасна жінка, окрім того, що дуже гарна.
Угу.
І я підворовувала в неї косметику, як роблять всі дівчата, напевно, з дитинства. І, наприклад, у мене був такий прикол. Я могла стояти перед сном в ванній кімнаті біля дзеркала і фарбувати червоні губи 10 разів. 10 разів їх фарбувати, 10 разів змивати, бо зараз спати. А навіщо я це робила, коли у батьків було таке запитання? Я казала, що одного дня прийде день, коли мені буде потрібно їх швиденько нафарбувати. І як же ж я буду це робити, якщо я не вмію?
Я трішки зараз перебиваю, потрібно ще трішки дрібніше. І у нас буде супер-пупер все.
Звичайно, зараз це будуть кубики. А яблуко теж дрібніше?
Давай яблука, ну хай буде, це Саша вже з'їсть.
А загалом дрібніше.
Саша з'їсть.
<laughs>
Ну, у нас <laughs> утилізатор Саша.
Саша все з'їсть.
А, я бачу.
Настільки потрібні.
А, прям сильно дрібненько.
Так.
А,
Все, продовжуємо наш діалог. Що ви там казали?
Так, ти одного дня прийде момент, коли тобі треба буде швидко нафарбувати губи.
нафарбувати червоні губи.
Так.
Ось. І тому я тренувалася. <laughs> Я не можу це ніяк інакше логічно пояснити. У мене взагалі була з дитинства жага до косметики. Мені дуже було цікаво. Я 100 мільйонів <laughs> разів уявляла себе б'юті-блогером, просто сиділа біля дзеркала і казала: так, дівчата, а зараз ми розпакуємо ось це, давайте подивимось, яка текстура в цієї помади. Ну, тобто з дитинства просто себе уявляла блогером. Напевно, так робить дуже велика кількість дівчат в дитинстві, можливо, не в дитинстві. Я іноді <laughs> досі у мене є така невеличка звичка там стояти біля дзеркала, я не знімаю відео, я просто уявляю, якби я знімала відео, що б я зараз сказала.
Супер.
Таке тренування.
Давай перше запитання. За скільки тепер, тобто як ти швидко тепер малюєш червоні губи?
<laughs> Дуже швидко.
<laughs> Дуже швидко.
Дуже швидко.
І друге, хто, можливо, з якихось б'юті-блогерів там, відомих по всьому світу або там по всій Україні, надихнули тебе от, знімати там контент або, ну, там, до сих пір надихають?
З українських блогерів на той момент мене ніхто, на жаль, не надихав. Мене надихали американські блогери. Ой, до речі, Богдан, норм буде, якщо я зараз зроблю на кубіки?
Так, все йде так, як потрібно.
Супер.
Клас.
Я надихалася американськими блогерами. На жаль, тоді у нас не була розвинена так індустрія краси саме не тільки в Кривому Розі, а ще й по всій Україні.
В Україні.
Так, але зараз мені дуже подобається контент Єгор Муа. Напевно, ви знайдете цього дуже популярного б'юті-блогера. Мені дуже приємно слідкувати за його творчістю. У нього класні колаборації, там Тіна Кароль, Аня Трінчер,
Можливо, мені навіть і потрапляв десь на просторах Тіктоку або Інстаграму, так, якісь рілси, так.
Тіктоку, так, або Інстаграму.
Та чого скривати? Ти просто також вивчав всі ці б'юті.
Я просто б'юті-блогер.
Він просто фарбує губи по 10 разів.
Ну ні, ну. Ні,
Я просто фарбую губи червоним.
насправді для твоєї діяльності це потрібно знати. Якщо до тебе ж приходять якісь такі, як сьогоднішні наші гості, ти ж повинен бути в темі, про що сказати, як нафарбувати.
Тому сьогодні я їхав на зйомку під пісню «Всі в захваті від тебе, а ти від Maybelline».
<laughs> Отак.
Оце те, що я пам'ятаю з дитинства. Тоді був такий б'юті-блогінг. Була коротка реклама. Так. Окрім блогінгу, чим займаєшся ще ти, Каріна? Ти ще візажистка, так?
Так.
Тримай, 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 тримай банан, я тебе почищу, я же грейпфрут зробив нам.
Ага. О, супер, супер. Що ж, <laughs> я в паралель розвивала не тільки б'юті-блог, а ще й свою як основну роботу. Я вважала візаж. І вважаю досі, але потім повернемося трохи до цього запитання. Що ж, мені дуже подобався візаж. Мені подобається змінювати обличчя інших людей так, щоб підкреслювати їх природні риси, і щоб дівчатам вони більше подобалися потім по ітогу, щоб вони
А це цитата, я вибачаюсь, на школа боксу.
Змінювати обличчя людей до природного стану.
<laughs> До природного стану.
Так, дивись, якщо ми подивимось наліво, так, перед нами є експонат. Що можна змінити? <laughs> Він завжди просто от всіх потрапляє під цю, під цю історію.
Потрапляю у...
Що б тут можна було додати або змінити на цьому обличчі, для того, щоб, ну, це обличчя трішки більше подобалось нашим телеглядачам, трішки більше фреш.
трішки більше фреш. Що ж, ну, до речі, я займаюся чоловічим макіяжем. Також я збирала чоловіків, десь 5 чоловіків за все своє життя я збирала.
А ну макіяж чоловічий, це як розуміти, як, типу грим?
Ні, це розумієте, як просто нафарбувати нареченого на весілля. Тобто просто гарний нюдовий, супернюдовий макіяж, щоб його було наче не видно, але людинка була трохи краща. Що ж, Богдану я б взяла...
Мені аж ще спекотніше стало, чесно кажучи, друзі.
<laughs> Для Богдана я б взяла дуже легеньку тональну основу, прям супер, супер прозору, але можна її навіть зміксувати з зволожуючим кремом, щоб краще нанести, і обов'язково круто зволожити шкіру перед цим, вирівняти трохи тон обличчя. Синці під очима у нього не супер виразні, тож ми їх можемо в цілому
Синці під очима не сходять.
їх можемо трошки залишити, щоб це все ж таки був брутальний макіяж. Трохи вирівняти тон обличчя, трохи, можливо, підкреслити бровки.
Хоча куди далі?
Ну, ось тут.
Просто одну зробити вже.
В нього дуже виразно ось тут, але ось тут можна було б трішки додати.
Трішки підправити, так? Відкрити очі.
Так, наче відкрити очі.
От я розумію трішечки.
Так. І зробити легенький контуринг за чоловічим типажем. Це значить, що ми скули будемо фарбувати не як дівчата ось так просто, а ми будемо їх фарбувати ось так.
Угу.
Угу.
Щоб виокремити щелепу, щоб був більш чоловічий лук.
Більш чоловічий, щоб ти був більш схожий на чоловіка.
Якщо у мене колись буде весілля, я буду розуміти, що таке тепер.
Що треба звертатись до Каріни, щоб ви з нареченою не виглядали однаково.
Так, і що таке чоловічий макіяж.
<laughs>
<laughs> Особливо зачіскою, так? <laughs>
Особливо зачіскою, так. Так, тобто існує і чоловічий макіяж. Ну круто, слухай.
Звичайно, звичайно.
Багато цікавого, ну, що виходить. Ну, я перший раз чую реально.
А ми знаємо тільки грим, тому що нас тільки гримують.
Ні, я знав, що чоловічий макіяж є, але від якого формату? Коли чоловік вже, ну, виходить, так, ну і там собі нафантазував і фарбує все, що можна і не можна.
Не чоловік. Так, повернемось до нашої страви, Богдане. Що в нас? На якому ми етапі, давай скажімо так.
Ми на етапі, ну на якому? У нас майже все готове. Зараз завершимо нарізати наші фрукти, а в цей час ми будемо відправляти наш сир з багетом. Я вже також все підготував, друзі. Для цього потрібно дійсно 4-5 хвилин. Вже розігріта духовка повинна бути на 200 градусів. Ми це все відправляємо туди. Нам потрібно просто, щоб наш сир став м'якішим, і потім разом в поєднанні з нашими грінками ми будемо куштувати. Це дуже смачно. Ми поєднуємо, знову ж таки, непоєднувані речі. Ну, типу, знаєте, небагато хто розуміє, як можна там їсти, наприклад, фрукти з м'ясом або з сиром. Хоча, ну, в сирній тарілки, знаєте, в закладах також поєднують і з горіхами, і з усілякими фруктами, і всім, всім цим. Сьогодні ми вже завершуємо і зараз будемо відправляти наш сир.
Для того, щоб ці, друзі, 5 хвилин промайнули для вас за одну секунду, в традиціях нашого шоу подивимось коротку історію про сир камамбер, як він з'явився, хто його придумав і чому він такий популярний та смачний. Дивимось. Камамбер з'явився у Нормандії, Франція, у 18 столітті. За легендою, його винайшла селянка Марі Арель, яка вдосконалила рецепт сиру, можливо, під впливом ченців. Вона жила в селі Камамбер, звідки й походить назва сиру. Кажуть, що під час французької революції Марі Арель переховувала у себе втікача ченця, який поділився з нею секретом приготування смачного сиру. Спочатку камамбер виготовляли з непастеризованого молока, що надавало йому унікальний смак. Камамбер став відомим у Франції, а згодом і у всьому світі, ставши одним з найпопулярніших сирів. Оригінальний камамбер, виготовлений у Нормандії, має статус захищеного найменування за походженням. Таким чином, камамбер – це не лише сир, а й частина французької гастрономічної історії, пов'язана з Нормандією та її мешканцями.
Ну що ж, друзі, після цієї цікавої історії ми повернулися, і наша страва вже навіть майже готова до видачі, я так розумію.
Все, так, друзі, все готово. Зараз ми задекоруємо наші тарілки і будемо робити нарешті видачу. Що нам потрібно? Дивись, ось собі тарілочка, в яку я зараз покладу наш сир камамбер. Він вже готовий. Ми його сюди.
Чудово.
І сюди також ми додаємо томати. Томати ми, звичайно, використовували чері. І що нам потрібно? Все ретельно виделочкою перемішати в однорідну масу.
Ага, супер.
Так. Карін, і розмовляючи з тобою в перервах між нашими зйомками, так, багато питань у нас ще є для того, щоб наші глядачі розуміли, хто ти і чим ти займаєшся.
Так. Залюбки відповім.
Так? Давай почнемо з того, коли ти взагалі почала вести свій блог б'юті?
Це дуже цікава історія, бо дуже важлива для мене людинка взяла мене на понт, що я не зможу вести блог. І ось так я почала вести свій блог в 14 років.
Тобто, щоб доказати цій людинці, як ти кажеш, так, що ти все зможеш.
Так. Так.
Так, ти ще ж, окрім цього, і викладаєш, так, вчиш дівчат.
Так, я взагалі-то в 14 років це така моя дуже класна цифра, бо в 14 років я почала вести свій блог, і в 14 років я пройшла вже курс візажиста з візажу та зачісок. Тобто я вже була досвідченим майстром в 14 років. З 14 я почала працювати. Моєю першою роботою стало місце стартап-платформ, це продюсерський центр нашого Кривого Рогу. Там я фарбувала дівчат на фотосесії, і якось так понеслося. І вже 2 роки я викладаю курси дівчатам, навчаю їх як візажистів і навчаю фарбуватися також для себе, щоб бути гарненькими кожного дня для самої себе в дзеркалі.
Супер. До речі, ми ж також не можемо не згадати, так, що твоє відео з твого блогу показали на одному з національних телеканалів, так?
Так.
У відомій всім програмі.
Так.
Давай розкажи про це, дуже цікаво, як це взагалі сталося.
Це був новорічний випуск про тренди року, нові тренди в макіяжі.
Так.
Взяли вирізку з мого тіктоку, як я робила перевтілення, моє до після мого макіяжу. У мене тоді був дуже класний образ, такий супервечірній, в зелених тонах. І я була супер здивована. До речі, я сама не дивилася, але мені переслали мої знайомі, причому <laughs> декілька людей одночасно, і я така: вау!
Тобто ти сама не підозрювала навіть.
Я не підозрювала, я не знала, зі мною ніхто не зв'язувався, я просто ось так от дізналася, і це було супер несподівано, супер приємно, звичайно, я залила це в рілси.
<laughs> Супер.
<laughs>
І давай декілька питань по темі програми, все-таки у нас кулінарне шоу.
Супер, так, давай.
Давай, чи готуєш ти?
Так.
Так, готуєш. Як часто?
Можна сказати, дуже часто, бо щодня я готую сніданочки. Тобто я не просто дістаю і розігріваю у мікрохвильовці, я дуже часто готую сніданки прям ручками. Це зазвичай у мене яєшня або вівсяночка з сиром, яєчню з томатом я дуже люблю робити. Або це можуть бути авокадо-тости з рибкою, зверху якась зеленюшка прекрасна і кунжутик.
Супер. Супер. Богдане, ніколи не запитував у тебе, як часто готуєш ти? <laughs>
Друзі, я навіть не знаю, що сказати,
Що відповісти на це запитання? Так?
але сьогодні я також готую, і у нас залишилось зовсім трошки. Дивись, я тобі отаку рожеву кісточку підготував. Що ми зробимо?
Таку б'юті, так?
Ну, звичайно. Ми зараз зробимо отаку полосочку, а ти просто зроби полосу гарнесеньку, і ми будемо викладати. Так, тут без зайвих, отак, цього буде достатньо. Супер.
А Карина, а якщо говорити про твою улюблену страву, яку б ти їла б, я не знаю, 10 разів на добу.
От з приводу фастфуду, мені здається, мені ніколи не набридне піца 4 сири, як її модно називають, квадроформажі. <laughs>
Богдана, як модно ти називаєш піцу 4 сири?
У мене піца 4 сиру, друзі, це домашній бутерброд з сиром, те, що ми маємо, самий звичайний. Ось.
Просто 4 шматочки сиру, так?
Квадро Богдан.
<laughs> Квадро Богдан.
<laughs>
Але насправді я можу прекрасно прожити і без фастфуду. Я отримую задоволення від звичайної їжі, звичайного салатику, котлетки, стейку. Мені це дуже подобається.
О,
Я можу прожити, в принципі, і без фастфуду, але без солодкого ніколи.
супер. Не можеш. Ну, по тобі не скажеш, по нам більш з Богданом видно, що ми обожнюємо солодке.
<laughs> Я намагаюся.
А якщо говорити про твою коронну страву, от яку ти готуєш?
Якщо казати про інші страви, я б також взяла сюди млинці. У мене вони дуже класно виходять. Я їх роблю зазвичай з м'ясом та цибулею, але якщо у мене дуже мало часу, то я можу це зробити з грибами та цибулею або з творогом. Дуже смачно.
Ну, звучить
Смачно.
смачно. Так, Богдане, що тут за краса з'являється на нашій кухні?
Так. Ми зараз завершуємо. Ну, ми зробили декілька варіантів, як можна зробити так сир запечений. У нас будуть брускети або бутерброди сирні. Це дуже смачно, насправді. Зараз ми додамо трішки спецій ще.
Ну, виглядає шикарно.
Все дуже легко, дуже просто. І бачите,
Але дуже гарно, я сподіваюся, що так же і смачно. Зараз ми спробуємо. Так, ми підходимо до видачі, так, Богдане?
ми підходимо до видачі. Зараз що ми зробили? Значить, фруктовий сир у нас також вже готовий, і брускети також. Зараз додамо ще трішки Зеленої олії. До речі, друзі, зелена олія використовуємо базово. Звичайна рослинна олія та зелень, яка у вас є, укроп, петрушка, базилік, це все просто перебиваємо з часником і можна використовувати навіть до маринадів, до м'яса, до риби і навіть, як ми сьогодні, до сиру.
Офігенний лайфхак. Супер.
Дуже просто, дуже так. Трішки підсолимо, трішки так приперчимо.
Так, останні штрихи, я так розумію. Так. Ну що ж, друзі, і перед тим, як ми перейдемо до найулюбленішої частини нашого шоу, в якій ми будемо куштувати те, що ми сьогодні приготували, давайте рецепт та всі інгредієнти, які ми сьогодні використовували, зараз з'являться прямо на вашому екрані. Для приготування запеченого камамбер вам знадобляться наступні інгредієнти. Камамбер – одна штука, помідори черрі 150 грамів, петрушка 10 грамів, часник 10 грамів, багет 200 грамів, рукола або мікс салату 20 грамів, фруктова сальса для запеченого сиру, яблуко 50 грамів, грейпфрут 50 грамів, банан 50 грамів, ківі 50 грамів. Нарізаємо дрібними кубиками та викладаємо зверху на запечений сир камамбер. Смачного! Ну що ж, друзі, настав той момент, коли ми скуштуємо нашу смакоту. Я сподіваюся, так.
Нарешті так, сьогодні виделка потрібна буде тільки тобі, ми будемо брускети куштувати зараз.
А у вас все і так супер, так?
Тому,
Наші прекрасні руки.
<laughs> Дай мені гріночку.
Санечка, я special for you підготував, так.
Я от зараз ось так хочу. Special for you.
Ти дивись, перемішати. Там під низом, під сиром також є ще ягідний соус. Зверху у нас нарізані фрукти. Але бачиш, так, що сир вже трішки застиг.
Але диви, все начебто.
Але, друзі, коли ви готуєте вдома і все відбувається з-під ножа, і ви одразу достали, одразу накрили і одразу з'їли, це дуже-дуже смачно. Тому, а ми, ні, як ти полюбляєш
Так, я пропоную вам починати дегустувати.
Ми хочемо твою реакцію побачити.
казати? Ти з'їсиш, а через півгодини ми це подивимося. <laughs>
І так. Та-да-да-дан-дан-дан-дан-дан.
Ну, ми також почнемо. Але я б додав ще сюди якоїсь ковбаси, наприклад, або м'яса <laughs> зверху.
Класичний чоловік, в принципі.
Ну, а як?
Слухай, ну я думав, воно не поєднується. Але воно поєднується. І дуже смачно поєднується.
Майже як і піца, 4 сири, так?
Це просто, це нереально.
Тому, друзі, пробуйте, готуйте. Рецепт ми залишимо в описі під нашим випуском. І декілька слів Саша ще хотів сказати, бо я дивлюсь, що він аж...
У мене взагалі немає зараз слів. Тому що я тобі ще раз кажу, я думав, це не можна поєднати, але воно поєдналося і дуже-дуже смачно. Але зараз про що я хотів сказати, друзі.
Напевно, перший наш під 100 випусків. Ми вже доходимо до цієї планки, як то кажуть. І сьогодні вперше буде подаруночок якийсь, так, про який ми скажемо. Тому що Каріна в своєму блозі вона ще проводить розіграш для дівчат. І розіграш, про який вона зараз нам більш детально розповість, що потрібно зробити, як це зробити і хто взагалі може отримати подаруночок.
Мої любі, щомісяця я проводжу конкурси в своєму телеграм-каналі та інстаграмі окремо «Підписник місяця». Що це значить? Ви маєте проявляти максимальний актив, і я бачу абсолютно всі ваші коментарі, лайки на цих двох платформах. Я обираю одну дівчинку в телеграмі, одну дівчинку в інстаграмі і надсилаю два бокси з косметикою, кожній з них щомісяця. І ми зараз проводимо, власне, конкурс «Підписник місяця липень». Зараз ще ми не обрали дівчинку, тому що місяць тільки набирає обертів, як ми можемо сказати. Тож у вас є прекрасні шанси виграти косметику прямо від мене.
А якщо буде хлопчик, то отримує чоловічий макіяж.
Так.
<laughs> Ні, до речі, хлопчики мене також дивляться, тож вони також можуть виграти косметику. Чому б ні?
Супер. Подарувати своїй коханій.
Тому приймайте <laughs> і молодець.
І зекономив, і подарунок подарував. Друзі, посилання на інстаграм Каріни буде в анонсі нашого шоу. Також там є посилання на інстаграми наші з Богданом та закладу Лакс. Тому переходьте, підписуйтесь, слідкуйте, от як у Каріни є розіграші, і можна стати володарем крутих подарунків, крутої косметики. Ну що ж, друзі, а на цьому ми будемо з вами прощатися. Всім бажаємо смачного. Нагадаю, що ми з вами знову ж таки побачимось на Першому міському. І сьогодні для вас готував шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І з вами був професійний візажист Каріна Найф. Муа!
Друзі, па-па! Друзі, всім привіт! Здорово!
А в яку камеру ми дивимося, до речі?
А ми ніяк не дивимося. Другого дивимося.
Ні, ну ти ще скажеш,
А вас зараз не будуть показувати.
друзі, тільки тебе.
А зараз тільки Сашу будуть показувати. Ну, шоу построєно так, що тільки мене показують.
Обличчя каналу.
Да. Могли б, звісно, йти получше обличчя, ну, яке є. Так, все, да? Let's go. Друзі, всім привіт! В ефірі Першого міського, ваше улюблене найсмачніше шоу. От зачем?
Сьогодні у тебе буде найголовніше завдання, і це, друзі, нічого не робити.
І не заважати.
А з нашою гостею ми зробимо спільно наші страви. Тобі потрібно буде дрібним шматочком, кубиком. Сьогодні у тебе буде.